Всім доброго вечора. Вітаю канал Залізна барахолка Полтава. Сьогодні на пропозиції будуть потужні тракторні борони. Велике прохання. Я хочу домовитись з небесною канцелярією, трохи, щоб вона трохи прикрила цей потужний відкритий кран води, який ллється на Полтавщину. Народ, потрібно 500 вподобайок. Поставте, я потім подав петицію. І я думаю, на 3 дні ми домовимося. Потрібно встигнути дещо зробити. Підтримайте лайком. І поїхали. На пропозиції важкі тракторні борони. Зараз скажу розмір. Вага їх близько та під 40 кілограмів. Важучі. Метр 30. І тут, ну, приблизно, як зачеплюся зараз там, метр 30 на 95. Отак. Ціна однієї 1500. Має їх близько 16 штук. Бармаки по 80, такі рідкозубі. Це 200 гривень. Ну і тут ще їх кількість. Кому потрібно, пишіть у Viber. Мій номер Viber 066 831 2772. У відео я кажу як мінімум два рази номер Viber. Якщо бачу, що людина запитує в коментах, як з вами зв'язатись, роблю висновок. Відео не дивились. Переглядайте відео, не перемотуйте, а переглядайте повністю. Тоді у вас будуть всі ці номер телефону і все, що вам потрібно для <clears throat> зв'язку і покупки. Працюю по повній передплаті, відкрита ФОП. Це кажу для нових покупців. А зараз ми на секундочку вимкнемося з цього майданчику і перенесемося на інший. Ну, тут вже більш звичний товар на пропозиції. Така циркулярочка. Це заводське виробництво. Ну, тут є якийсь напис, але не знаю зараз, якщо вдасться мені положити її і не повідбивати ноги. Ось такий апарат. Внимание, щось там написано. Без очок не бачу дуже. Тут крутиться до неї. Ось, бачите, відрізані болти. Ну, заважала при транспортуванні більше все. І до неї така плита на циркулярку. Вона тут, звісно, регулювалася все це діло.
Кому потрібно, 2500. Чоловік замовляв там радіальний вентилятор, він ось. Ось і он друга частина його. Його розібрали, бо він не влазив там. Двигун тут, ну, більш за все, 3 кіловатник, судячи з розмірів. Ціна буде такої улітки 3000. За тальку. Не пам'ятаю, Василь, здається, звуть чоловіка. Побачив тальку, замовив, а потім тільки цей торкнулось розрахунку повного на ФОП, та ні, на ложки. Кажу, на ложки в мене немає. Повна оплата. Якби, кажу, я не відправляв людям посилки, мене б з'їли вже давно без солі. 2000. Улітка 3, це 2,5, здається, так сказав. Шиномонтажка. Шиномонтажка без змін. Оце все, що обвів. Це входить в комплект 15 тисяч. Колеса такі 150. Можливо, така муфта кому потрібна. Шліцева, це з Жигулів. 200 гривень. Кардан 8 там шліців і тут 8 на 8 шліців 500 гривень. 300 гривень такий шківок. Я вже показував його в попередньому відео. Один, здається, до 30 це редуктор. Я точно не пам'ятаю. Можливо, хто пам'ятає в попередньому відео. Верніше, через одне відео назад. 1 до 20 чи 1 до 30. До 20 більш за все. Хай буде 900 гривень сьогодні. Колеса. Залишилось тут їх зовсім небагато. 10-12 штук. <clears throat> Є з підшипниками, ну, в основному без підшипників. 250 гривень штука. Потім роздатка ГАЗ 66. Шестерні тут в гарному стані, бачите, відкривалася. Ну, кому потрібно, хто, можливо, не повірить, я відкрию, покажу так, як воно є. Ціна 3000. Потім колеса такі. Це більше колеса, це на 200 і шириною майже 80. Такі по 300 гривень. Має їх всього 4.
Отаких пара колес це більше, ніж ці. Цих пара колес, оце пар продається парою. Пара 900 гривень. Так, тут не мов би все, кардан сказав, поїхали по гідравліці. По гідравліці. Зараз, ну, улітка, я думаю, видно. Вона зверху тільки ржава, а так вона не гнила. По гідравліці такий гідроциліндр. Ну, стоїть клапан, я не можу розтягти, я його розтягую, він заскакує назад. Оцей перший. <clears throat> 500 гривень. Шток гарний. Другий 300 гривень. Також шток гарний. Ну, вихід штоку приблизно в цьому 30. Тут вихід штоку, електроклапан стоїть. Тут вихід штоку десь до 25. Ціна 500, 300. Хай буде 500. І цей чоловік замовив, зник на продаж. Потім дві ЦС-ки. Тут стан штоку. Ну, тут гарний стан штоку, можна сказати. Тут ось невелике п'ятно. А так нормально. 900 ЦС-ка. Це ЦС-75 більш за все. А тут ось, ну, трохи багатенько таких. Воно не подряпано, якісь п'ятна такі. Це 800. І залишився з циліндрів ось такий 700 гривень. Вихід штоку десь двадцятка. Товщина, ну, орієнтовно 50. Цей хай буде 600 гривень. Кабанчик. Чоловік просив кабанчик. Ось кабанчик такий, як йому потрібно. Можливо, не такий. 500 гривень. По карданах залишилось 2. 350, 300. Потім отака річ. Отака річ. Це більше всього на бензопилу надягалося. Бачите? А можливо, і ні. Ну, тут ось крутиться. Сюди можна, можливо, одіти круг відрізний і прихімічити якусь собі відрізну машину. Типу отакої. 300. По 1000 отакі агрегати. Тут швидке затискання. А, я його затис уже. Ось, відкинули, затисли. Тут оце я не знаю, лапка ця для чого. Ще не встиг розібратися. І натискається. Ну, відпустити потрібно болт, бо бачите, тут є хід, а тут немає, тут затягнутий болт. Такий має вигляд.
Вони однакові. По 1000 гривень. І в кого є, <clears throat> можливо, якесь СТО, чи, можливо, вдома займається рихтуванням автомобілів. Ось такий агрегат. Зараз покажу. Тут качаємо. Ну, бачите, потихеньку він виходить шток. Воно через шланг з'єднано ось. Всередині цього гідроциліндра стоїть пружинка. Тобто я зараз відкриваю цей кран. Ось дивіться, починаю відкривати. І шток заходить назад. Цей агрегат 3500 гривнями. Ну і на завершення лещата закоксовані трохи. Ну як закоксовані трохи? Гвинт, бачите, не ржавий, там більш за все, отут де гайка прихватила його, потрібно розкоксовувати. Я тут трохи вже розпочав цю нелегку справу. Але я думаю, за 1000 гривень, губки десь 120. Думаю, що за 1000 гривень вони розкоксуються у вас. Зараз скажу губки. 140. Губки 140, це на 1000 гривень. На цьому буду завершувати. Підтримайте канал вподобайкою. Навіть якщо вам не сподобалось, ну, потрібно надіслати петицію. Розумієте, без петиції ми не зможемо продовжувати проект, який розпочали. Наступне відео це буде початок нового проекту. На цьому все. Всім дякую за увагу. Наступне відео буде в неділю. Дякую, до побачення.